Благословить своїх героїв. Втрата життя – це трагедія. Віддане життя за свободу народу, держави, людини – це подвиг, це героїзм. Героїв Україна дала мільйонами. І історія знову нам підказує, що вони будуть і далі, і далі, і далі. Ми стоїмо на межі між двома цивілізаціями – європейською і азіатською. Спокою нам не буде. Ми забули, що історія вчить: хочеш мати мир, будь готовим до війни. Сьогодні, по-моєму, нема чому на цьому дуже і дуже акцентувати увагу, бо вона у кожну хату зайшла непроханою. Ми з вами стали свідками якоїсь патологічної ненависті кремлівських очільників до українців, до України, а заодно тих вісімдесяти відсотків, хто підтримує Путіна в його політиці геноциду проти України. Так, Московія нам геноцид сімнадцятого сторіччя влаштовує, сьогодні також. Тому кожен подвиг, здійснений вчора, сьогодні нашими майданівцями, нашими воїнами на Донбасі, це честь і хвала нації. Власне, нації, бо ми з вами нею стаємо на ходу повноправною, повнокровною. Земне чистилище, яке ми з вами переживаємо, все-таки нас вирве від пекельних сил і мук. Але ми мусимо повірити в себе. Ми мусимо позбутися останніх рецидивів рабської психології, пошанування чужого і топтання свого. Без цього ми ніколи не здолаємо зло, яке крок у крок іде з нами щоденно. Просячи нас живих, ті, хто жертовно пішов на подвиг заради нас, Вони завжди підкреслювали: вільна Україна, вільні українці, людина, рідна мова, рідна земля, рідна культура, рідна віра, без яких немає нації. Серед тих тисяч загиблих і наші переяславці Станіслав Зінчик, Сергій Лазенко, Андрій Моругий, Олег Дога, Роман Гриценко, Віталій Вашеняк, Володимир Корнєв. Їм, як і всім, честь і хвала. Президент Порошенко своїм указом орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагородив посмертно Андрія Моруго. Я запрошую виконуючого обов'язки Переяслав-Хмельницького військового комісара майора Володимира Григоровича Лазаренка вручити нагороду вдові Андрія Моруго Олені Миколаївні.
Указ Президента України від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Місто Київ, номер сімсот сорок сім. За проявлені героїзм та мужність під час виконання покладених задач в зоні АТО нагородити нижче перейменований особовий склад орденом Богдана Хмельницького третьої ступені лейтенанта Муругого Андрія Миколайовича посмертно. Прошу.
Може, бажаєте щось сказати? Дякую. Сьогодні, панове, ми, проводячи цей мітинг реквієм, я вас дуже прошу, щоб ми не розходилися після закінчення, а так дружно пішли до Софії і там, на місці.